Доброго дня, друзі! До вашої уваги транспортний засіб, який ми придбали. А ну вгадайте з трьох раз, який ми придбали транспортний засіб. Китайський 1,5 на механіки, як завжди. А ну дивіться. Так, двигун, друзі, тут 1,5, 16 клапаний, коробка механіка, газова установка, ну тут нема що розказувати. Машина наче не крашена, наче, бачите, нема ні шпаклівки. А, є шпаклівка, є спереді вже. Вже вона щось трохи до цього получала. Ну, не багато, але получала. Ну, машина по прибору, виходить, вторичний окрас. І передня ліва дверка вже, друзі, продана. Вже людина скинула кошти. Передню ліву дверку ми продали за 10 тисяч гривень. Далі, що по салону тут? Так, дверка продана, карти продані. Карти по 500 гривень людина забирає. Всі чотири карти. Всі чотири карти забирає, по 500 гривень я віддав йому їх. І передню ліву дверку за 10 тисяч гривень. Да, ну тут по дверці питань немає, бачу всі. Все в герметику, всі двері тут чіткі, всі в герметоски, але вони герметосі все, все в оригіналі. Така резина зимня. Є 4 ската, але на четвертому скаті гуля, чого гуля, після удара гуля. Резина, бачите, яка? Резина дуже в хорошому состоянии. Бачите, яка? Ну, стан новий, резина стан новий. Людина, яка тільки купила, поставила, зразу розбила автомобіль. Ось, бачите, ударчик і вилізла гуля. Ну це таке преміорі резина, 24 рік, докупити один скат треба. Кому на зиму, то буде три скатика, четвертий докупили і все. Так, дзеркало ціле. Розкажу в двох словах, що по цьому. Передня ліва дверка вже продана, я вам говорив, 10 тисяч. Ці двері будуть, ця буде 8 тисяч, задні буде десь по 7 тисяч буду продавати. Бо на хетчбек вони спросом пользуються і вони дорожчі на седан. Передню ліву дверку, щоб ви розуміли, людина жде 3 неділі, поки ця машина по страховій рішалася. Передню лівої дверки людина не знайшла на ринку, на нашому ринку України, передню ліву дверку на Форзі немає. Нова коштує 20 тисяч, і то вона під замовлення. І треба ждати, Бог зна скільки, в наличии їх немає. Оце вам такі китайські автомобілі. Кришка багажника тут теж в ідеальному стані. Вона теж дуже ходова в продажі, в мене кришок нема. У мене є машина ще в седані, в ліфтбек, то там у мене три кришки лежить. Вони просто, я не знаю, щось вони так не продаються. А ця кришка, я останню кришку таку продав за 10 тисяч гривень теж.
Голу. І то я ще продешевив. Задній бампер тут по ціні буде коштувати плюс-мінус п'ятерочку. 5 тисяч гривень буде, це без фонарів. Оці фонарі ще плюс по косарю. Бо всі говорять: ціни, ціни, що за ціни, що такі ціни дорогі. Ну як, дорогі друзі, ціни? Ну як можна продавати, дивіться, друзі. Я її купив, 900 доларів віддав, плюс 100 доларів евакуатор, 1000 доларів, плюс розібрати 100 доларів. Плюс реклама, як завжди, а реклама вона зараз не стоїть там гривня 2. А один дзвінок до мене коштує, наприклад, 35 гривень. От людина позвонила до мене, 35 гривень мене, це тільки одна авторія, не вважає тих реклам, що я даю Prom.ua, Автопро. Ну, а реклама в мене коштує, друзі, входить, що ви розуміли, в районі 2000 доларів у місяць. От ми на ці... І я продаю просто по цінах, по продажних цінах. Я не люблю, якби воно в мене не продавалося, то в мене не було б оце всього, що тут зараз є, наприклад, понімаєте? Ось ось Спортейдж, щоб ви розуміли. Я вже обзорчик робив, я вже гроші відбив. І я дорого продаю. Мотор проданий, коробка продана, четверть продана, шторка продана і багато що ще продано. 5 тисяч доларів дав, 5 тисяч доларів я отримав. І ще в мене є і кришка багажника, і бампер, задня ходовка є, дві двері є. Ні, ну заробітка буде, да. Тут просто тут заробітка буде десь тисяч, ну, п'ятьору, за 5 купив і 5 заробив. Ну, якось так, друзі. Просто з цієї машини 5 тисяч доларів дав, ще нічого не продав. Ну це таке, не продав, не продав, сьогодні не продав, завтра продав. Якось так, друзі. А це взагалі машина в ідеальному. Ця машина взагалі ідеальна. Я не буду розказувати, що по чому. Хто хоче, дивіться Hyundai Accent, дивіться самі ціни. Я вам розказав вкратце. Якось так, друзі. Отакий у нас получився сьогодні ролик. Машину привезли, купили, розбираємо. Завтра будемо розбирати по запчастинам. Якось так, друзі. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. До скорої зустрічі на каналі Все про авто. Нагадую вам, друзі, розіграш магнітол розпочинається. У мене з'явилося 5 магнітол, і ми їх будемо розігрувати. От пишіть обратно в коментарі, хочу магнітолки, і будемо вам отсилати магнітолки. До скорої зустрічі!